Інформатор в Долині. Сьогодні з місією розпитати в долинян, скільки ж потрібно заробляти, щоб життя в місті було комфортним. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Добрий день, скажіть, будь ласка, скільки потрібно заробляти, щоб комфортно жити в Долині?
Мільйон. Ні, наприклад, як от я і внучка, нас двоє, та? Щоб комфортно жити, ну 30 тисяч приблизно. Не то, щоб комфортно, а просто середньостатистично.
А от вам як комфортно було б? В середньому?
Навіть не питайтесь, комфортно щоб? Щоб комфортно. Ну, я не знаю, 50 може би <laughs> приблизно.
Ой, багато.
А в середньому?
Ну, я не знаю. Не можу сказати, там біля 40-50, напевно.
Чесно, навіть не знаю. Тисяч 20, напевно, десь так гривень приблизно.
Це головне, скільки людина тратить, а заробляє, то вже.
Щоб не збрехати, тисяч 30, напевно, треба.
Скажіть, будь ласка, скільки потрібно заробляти, щоб комфортно жити в Долині?
Важко відповісти.
В Долині?
Так.
Я не знаю навіть.
Віталіна Костів, Остап Микитюк. Спеціально для «Інформатор Калуш».